Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь перший міський телеканал. Це проєкт «Теледоктор». Моє ім'я Олександр Сопельник. І сьогодні в нашій студії ми поговоримо про те, як фізичні вправи впливають на ваше здоров'я, та як вберегтися від травм під час цих занять. Більш детально про це нам розповість наш гість, ортопед-травматолог Максим Волков. Пане Максим, радий вітати вас.
Доброго дня.
Давайте почнемо, напевно, з головного питання. Так? Які саме переваги регулярних фізичних вправ ви вбачаєте для здоров'я опорно-рухового апарату?
На цей кшталт вже багато сказали наші корифеї, коли сказав Джозеф Пілатес, що ми є настільки гнучкими, наскільки гнучким є наш хребет. Або коли сказали, що наше тіло – це є вантаж, котрий ми несемо все своє життя. І чим цей вантаж більший, тим цей шлях коротший.
<laughs> Тобто навіть так.
Нинішні кардіологи, такі імениті, котрим довіряємо і на котрих ми рівняємося, вони кажуть, коли купив собі машину, мінус п'ять років до життя. Парадоксально, але це факт. Людина починає менше рухатися, менше фізичних вправ, і від цього вона може постраждати в подальшому. Наше тіло, воно розраховано на те, щоб ми рухалися, ганялися за мамонтами, з якимись племінами супутніми. Тобто сидіти довго, лежати, набирати надмірну вагу – це є шкідливо. Звичайна людина має приблизно сто тисяч кілометрів судин. Вдуматися в цю цифру. Це двічі можна навколо екватора обтягнути. І кожен лишній кілограм маси тіла жирової – це плюс двадцять два кілометри судин. Це серцю треба прокачати. Тому фізичні вправи – це єдине, що може впливати позитивно в контексті здоров'я, коли вирівнюється гормональний фон, згорають кортизоли, гормони стресу і виділяються біологічно активні речовини, за рахунок яких людина може себе нормально тримати. Організм, він не допускає до тих речей, коли людина не рухається і, наприклад, ця кінцівка отримує живлення. Якщо кінцівка якась не отримує навантаження, вона стає слабкою, порозною, там зменшується і кісткова тканина, і м'язова. І з часом вона може просто атрофуватися. Все, що не працює, все буде атрофуватися, на жаль.
Угу.
Але так.
Пане Максим, до речі, про зміцнення м'язів і кісток, так? От які фізичні вправи сприяють цьому? От для того, щоб зміцнити свої м'язи, зміцнити кістки?
На мій погляд, треба комбінувати. Тобто якісь силові, помірні, посильні силові вправи, гімнастика обов'язково, можна займатися йогою. Ті, хто займається йогою, там є питання по цій філософії буддистській. Але в цілому, ті, хто і займаються, в них шикарний хребет, в них нормально працюють суглоби, воно все пропрацьовано і все добре працює. Гарно показало себе кардіонавантаження, звичайна хода, біг, велосипед, велотренажери, адекватні тренажери в спортзалі. Треба це просто виконувати. Якщо шукати собі ідеальні вправи, їх ніколи людина не знайде. Всі хочуть знати, які ідеальні. Ідеальні – це ті, які людина виконує.
Угу.
А які основні травматичні ризики можуть бути пов'язані з виконанням фізичних вправ і як можна уникнути цього?
Зазвичай людина хоче похудати до літа. Залишалось два тижні, різко перестає їсти, швиденько треба бігти в зал. І, звісно, коли людина отримує анаболічні стероїди, а цим грішать багато хто, вона має таку надзвичайно дурну силу. І за рахунок чого при піднятті важких предметів, тих самих штанг, можна себе травмувати, коли нехтують розігрівом, коли нехтують нормальним адекватним фізичним розвантаженням. І хочуть просто зробити те, що треба було робити рік, за два тижні. Ну, можна не встигнути. І опинитися в лікарні, або взагалі вже більше ніколи в цей спортзал не прийти.
Угу, тобто ризики великі, якщо не...
Існують.
Так, зрозуміло. А які фактори слід враховувати при виборі типу інтенсивності фізичних вправ для людей із різними станами здоров'я?
Абсолютно вірно. Є люди, котрі можуть виконувати, там, наприклад, пройти два-три кілометри на день, і це для них вже буде досягнення. А хтось бігає кожен день по марафону. Тут треба порівнювати саме себе, свої індивідуальні фізичні властивості свого тіла. Хтось буде гарно працювати в спортзалі і мати велику мускулатуру, а хтось буде гарним стайером і бігати на дальні дистанції, і при цьому себе нормально почувати. Тут треба враховувати, як себе людина почуває. Якщо їй зле стає, недобре під час тренування, треба це тренування або зменшувати інтенсивність, або краще зупинити, потім продовжити, це буде. Але не треба робити швидких якихось скачків таких, тому що за таким чином можна догратися до конкретних травм і до перебоїв в стані здоров'я.
Угу. <clears throat> Якщо говорити про якісь профілактичні заходи, які можуть допомогти уникнути травм а, під час заняття фізичними вправами, чи існують вони?
Ну, це може допомогти масаж, це може допомогти не набирати надмірну вагу. І адекватність, і періодичність цих, просто дисципліна, коли людина виконує вправи постійно, займаючись собою. І тоді не буде різких зривів, коли він нічого не робив і тут вирішив накачатися таким, яким він був десять років назад. Але накачатися за одну, за один тиждень, за один місяць. І це може вилитися в конкретні проблеми по здоров'ю.
Угу. А, ви раніше сказали, так, що треба обрати свій тип. Так? Хтось може займати в залі, хтось може бігати, а хтось там може під, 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 підіймати якісь, якусь, якусь вагу.
Надзвичайні.
Так. А, чи а, при цьому виборі важливо, в, важливий вплив має психологічний стан людини, тобто як вона себе налаштовує на це?
Абсолютно вірно. То що наша психіка, вона взагалі має дуже великий вплив на наше тіло. Іноді здається, що вже людина не може виконувати ті самі вправи. Такі були навіть експерименти. Людині давали гірю, і вона її підіймала. Більше він не міг цього робити, м'язи відмовляли. Його вводили в стан гіпнозу, і він продовжував це робити, просто поки вже це не набридло всім оточуючим.
Тобто, здається, першою саме психіка. Коли є гарні морально-вольові, людина може продовжувати. Але просто прошу і попереджаю людей, не треба робити надзусилля над собою, не треба себе рвати. То що фізкультура лікує, а спорт вже конкретно калічить. Спорт – це про досягнення, за котрі заплатиш своїм здоров'ям. А фізкультура – це про здоров'я. Адекватна, помірна, правильна.
Угу. Тобто цю різницю слід враховувати, тому що багато з нас думають, що я сьогодні підняв там сто кілограмів, так, і завтра буду їх піднімати, і післязавтра іще, то я буду молодець.
Абсолютно вірно. Ну, він та буде молодець. Але ж треба враховувати індивідуальні особливості. Для когось пробігти п'ятдесят кілометрів буде неважко, а для когось пройти п'ять кілометрів – це вже надзвичайні явища, такі події. Тому я вважаю, що кожен повинен відштовхуватись від себе вчорашнього. От вчора не міг, сьогодні можу. Таким чином.
Так, чудово. А як перебороти цей психологічний стан в собі?
Тут від того, що людина хоче від себе. Якщо вона хоче мати гарне, красиве тіло, просто щоб подобатись оточуючим, я вважаю, що цього робити не потрібно. Треба займатися для здоров'я, для себе. Коли людина хоче відчувати себе здоровою, повноцінною людиною, адекватним членом цього соціуму і суспільства, то гарне, красиве тіло – це вже буде вдобавок, це буде гарний, приємний бонус. Але суто ради цього працювати, мені здається, надривати себе просто немає сенсу.
Угу. А чи якісь універсальні, не знаю, фізичні вправи, чи якісь фізичні заняття, які підходять, ну, всім людям?
Я вважаю, що хода, якщо немає явних протипоказань, турнік, бруся, гімнастика, вони можуть бути доволі універсальні для більшості людей. Для багатьох людей підійде звичайний велосипед, велотренажер, орбітрек, бігова доріжка. Вони підійдуть для всіх. Або звичайна водна гімнастика, водне поло, водні ці всі процедури, плавання, якщо хтось вміє плавати, то вони також підійдуть. Комусь більше, комусь меншій мірі, але мені здається, що виконати це може абсолютно кожен.
Угу. А, пане Максим, які поради ви е, маєте для людей, які прагнуть покращити своє здоров'я через фізичні вправи?
Я хочу порадити, не спішіть і на когось рівнятися. Не треба ставати Шварценеггером або якимось там великим бійцем за один-два дні. Цього не станеться. Це треба, ну, на це уходять десятиріччя, іноді навіть іще й більше. Тобто важна поступовість, щоб людина слухала свій організм, рухалася в правильному напрямку і не допускала до якихось перевантажень. Не треба на когось рівнятися. Рівнятися треба на себе і на те, чого ми хочемо досягти. Хочемо схуднути, наприклад, покращити свою форму або просто нормально себе почувати. Ну, це адекватні, гарні явища і нормальні бажання. І них треба прислуховуватися. Але не треба дивитися на те, якісь там гарні красиві постери, де стоять такі накачані хлопці і дівчата, і думати, що через місяць будеш таким. Ні, не будеш. Можна тільки здоров'я собі зірвати. Поступово все можна зробити.
Угу.
А як часто до вас звертаються пацієнти з якимись травмами під час заняття фізичним спортом чи, чи то просто фізкультурою?
Доволі часто. Десь там якась гиря впала на ногу, десь піднімав штангу і щось в спині щолкнуло, десь біг впав, впав з велосипеда, собака вискочила на дорогу. Ну, таких варіантів дуже багато, але зазвичай це є нехтування звичайною безпекою під час своїх занять і нехтування розминкою. Коли люди цього не роблять, думають, що чим більше вони будуть тренуватися, тим краще вони будуть себе почувати. Я колись займався бойовими, і в нас були в сусідньому залі тайці, ті, хто займалися муай-тай. У них було тисяча віджимань і дві тисячі присідань. Це розминка півтори години, а потім йшли на тренування. Тобто розминка в них займала та так, що з ним було страшно потім спарингуватися.
Тобто розігрівались вони дуже, дуже добре. Пане Максим, ну що ж, я хочу подякувати вам за те, що ви сьогодні завітали до нашої студії та за ці поради для наших глядачів, для того, щоб вони могли почувати себе, почувати себе добре і підтримувати своє здоров'я.
Дякую. Сподіваюся, це буде комусь корисно.
А безперечно, я думаю, що це буде корисно багатьом глядачам Першого міського. Ще раз дякую.
Дякую вам.
А вам нагадаю, що ви дивились проєкт «Теледоктор» і в гостях у нас був ортопед-травматолог Максим Волков. Побачимось на Першому міському. Бережіть себе та на все добре.